Вітаю на Р Б К Україна. Угоду зі Штатами, що стосується інвестицій у відбудову та доступу до українських ресурсів, підписано. Замість обіцяного технічного документа з чіткими правилами маємо поки що політичну історію, декларацію, де є текст з обіцянками, але без реальних гарантій. Що означає цей документ, спитаю Андрія Длігача, доктора економічних наук, професора і засновника та голову Advanter Group. А пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Чи дійсно в підписаній угоді абсолютно і безповоротно відкинуті всі рейдерські вимоги штатів, які лунали напередодні, і угода на всі сто відсотків відповідає інтересам держави Україна?
Так, я б сказав так, що дійсно все, що ми відмічали як найбільші ризики таки, такого договору, все, що можна було трактувати як е, дійсно рейдерство, як е, тиск чи шантаж на Україну, те все, що е, здавалося порушенням е, інтересів України, наших прагнень євроінтеграційних, зараз це прибрано. І тут можна лише подякувати по українській переговорній команді. Дійсно, цей документ набагато більше відображає наші прагнення безпеки, економічного розвитку і використання українських можливостей на благо народу України. Звичайно, цей договір ще не фінальна точка, бо на базі його мають бути створені уточнюючі документи і про функціонування фонду, і, сподіваюся, безпекові документи окремо будуть підписуватися. Що вже очевидно, що цей документ може дати можливості для розвитку видобувної галузі в Україні. Вона, і це не секрет, далеко, далека просто від насичення. І те, що стосується нафти і газу, Україна може бути найбільшим постачальником газу і нафти, нафтопродуктів в Європейський Союз. Точно це має стосуватися критичних мінералів, це точно може стосуватися графіту, і е, хотілося б, щоб український вплив на рішення цього фонду буде допомагати створенню не тільки потужностей з видобутку, але й потужностей з переробки. Про це в договорі мови не йде напряму, але те, що Україна тепер е, не молодший партнер в цьому фонді, а рівноправний партнер, ми маємо однакову кількість голосів. Це дає надію, що вдасться переконати наших партнерів в необхідність інвестувати і в інфраструктуру, і в логістику, і в переробні потужності. Звертає на себе увагу те, що це вже мова про нові проекти, а не про ті проекти, які вже реалізуються в видобувній сфері. Відповідно, Україна не втрачає надходжень, надходження в державний бюджет. Мова буде йти лише про частину роялті, частину доходів від нових проектів. Позитивно також те, що Україна, що в цьому договорі містяться натяки на безпеку і військову допомогу. Мінус в тому, що це породжує певні асиметрії, в тому числі в наповненні фонду. Якщо американська військова допомога зараховуватиметься американським внеском в цей фонд, це фактично не гроші в реалізацію проєктів з видобутку, це гроші в безпеку. І, на жаль, думаю, що це не кращий, але все ж таки компроміс. Це породжує певну асиметрію в наповненні фонду на майбутнє. Є певні поки дискусії у нас в експертному середовищі щодо податкових пільг, які з'являються, чи це стосуватиметься лише функціонування фонду або всіх проєктів, які, в які будуть відбуватися фінанс, фінансові внески. Хотілося б прояснень, але я думаю, що це вже питання до наступних моментів. Ну, в цілому договір дійсно такий позитивний і дає нам можливість далі вже йти в конкретику, в масштабні проекти, а Україні не вистачає таких масштабних проектів. Ми нещодавно зробили аналіз, що потрібно Україні для отримання В В П в один трильйон доларів. І це дійсно мова має йти про триста п'ятдесят мільярдів накопичених прямих іноземних інвестицій. І так, це має докорінно передбачати зміну ландшафту нашого, нашого поводження з ресурсними можливостями України. Це передбачає і відновлювальну енергетику, і нафту, і нафтопереробку, видобуток газу що, щонайменше в два-два з половиною рази більше, ніж ми маємо на поточний момент, і, звичайно, критичні мінерали.
А якщо припустити, що війна станом от на сьогодні закінчується і все це починає швидко, ну, і ратифікується угода, і далі всі ці фонд технічно створюється. Власне, коли і, і, і якими об'єми а, прибутку для України будуть вже відчутними, а, в які терміни і скільки?
Це довгі проекти, ми маємо це розуміти, що все, що стосується видобутку, це не, не швидко. Але в нас є розвідані поклади по газу, наприклад, по нафті. В нас є нереалізовані проекти з вже зрозумілими масштабами по титану, по тому ж графіту, по кобальту. І ці проекти можуть бути реалізовані набагато швидше, вже в горизонті два-три роки. А, звичайно, проекти, що стосуються літію, тим більше його збагаченню, чи будівництва збагачення урану, це вже проекти на, на десяток років.
Тому, думаю, перший зиск, який отримує Україна, це інвестиції в інфраструктуру, яка потрібна для розвитку подальших видобувних і збагачувальних потужностей. Друге, і, і це будуть інвестиції порядка десяти мільярдів доларів найближчими роками. Далі це будуть інвестиційні проекти, я переконаний, в масштабах близько ста-ста п'ятдесяти мільярдів доларів протягом наступних десяти років. Це, звичайно, далеко не все, що потрібно Україні, бо нам потрібні ще інвестиції в енергетику, в енергетичну інфраструктуру, в оновлення житлово-комунального господарства, в дорожню інфраструктуру, в порти, аеропорти, в розвиток інфраструктури, яка б сприяла інноваціям, в діджиталізацію, тобто багато інших секторів. Але приблизно третину від майбутніх інвестицій займатимуть інвестиції в ресурси і їхню переробку.
А що в сухому залишку отримають Україна і Штати через тридцять, п'ятдесят або, наприклад, сто років? От ми знаємо там якісь економічні дива, якісь країни, їх взагалі не існувало, а потім вони вибилися в перші економіки. Тут йдеться про це чи ні?
Цей договір дає можливість робити український прорив. Але якщо ми говоримо про необхідність зробити принаймні ікс п'ять за наступні десять років, тобто в п'ятеро збільшити економіку, цей, цей договір е, дасть приблизно е, нуль п'ять від, від того зростання. Тобто, е, якщо ми маємо додати чотири, то це одна восьма е, майбутнього. Е, і це непогано, і це величезний і важливий перший крок. Е, я думаю, що е, набагато важливіше для нас в сухому залишку, що Україна, а згідно з цим договором це підтверджується, є і залишається стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки. Україна за досвідом Польщі, яка отримала близько двохсот мільярдів доларів інвестицій з Сполучених Штатів Америки, може стати тим, що ми називаємо next big thing, наступною великою можливістю. Завдячуючи цьому договору, ми зможемо отримати інвестиції від інших країн, бо це буде показовий крок. Тобто і Європейський Союз, і країни Азії почнуть активніше інвестувати в Україну. Я переконаний, що і для Саудівської Аравії це сигнал прискорити інвестиції і в український видобуток, і в власну зону продовольчої безпеки на території України. Відповідно, можливості великі в нас відкриваються вже зараз.
А чи є в цій угоді якісь, ну, бодай щось зі знаком мінус? Я маю на увазі оці, знаєте, закиди зараз, які там в мережі трапляються. Ми віддаємо свої надра, здебільшого це проросійські елементи. Я не буду це цитувати, Україну грабують, так? Що б ви відповіли от на таке?
Ну, по-перше, і ключове, Ми вже стикалися з, в нашій історії новішій в, з, з таким е, хейтом таких угод е, і чи рішень держави. Нагадаю, що е, коли ми просували ідею ринку землі сільськогосподарського призначення, нам казали, що її вагонами вивезуть в Китай, е, що ми хто завгодно, <laughs> а не, не патріоти. Зрештою, цього вже не обговорюють. Є е, значне зростання доходів семи мільйонів господарств, які мають землю і здають її в оренду, є підвищення ефективності, є великі інвестиції в аграрний сектор. Відповідно, це зіграло на користь суттєво. Так само і з цим договором. Я б сказав, не, не читайте зрадницькі коментарі, зверніть увагу на те, що говорять справжні експерти, які розбираються в цій тематиці. Дійсно, асиметрії в договорі є, є ризиковані моменти. Я вже сказав асиметрію внесків, не, не зрозуміло поки ситуацію з оподаткуванням, що є там питання по вирішенню спорів, суперечок можливі, там е, різноманітні будуть такі нюанси. Е, можливо, можливо, наші європейські партнери ще висловлять свої зауваження щодо наших зобов'язань перед Є С. Але е, в цілому, мені здається, що е, цей договір вже достатньо збалансований. І він точно е, на користь українським інтересам. І він не суперечить з нашими прагненнями економічного розвитку, добробуту і безпеки.
Поставлю вам таке, можливо, профанське питання, але чи можуть змінитися, ну, світ настільки змінитися через десять-двадцять років, що, ну, в цій угоді не буде сенсу, на, там, Ірану не буде потребувати або літію світ, а буде потребувати там прісної води, скажімо, я не знаю. Ну, щось от кардинально з ніг на голову.
Угу. Е, я, можливо, це була обмовка, а можливо, я не дочув. Ви сказали, Ірану не потребуватиме світ чи урану. І те, і те інше, і те інше може бути цікавою моделлю.
Урану, урану, урану. Те, що Ірану, я думаю, світ... Угу. Ну, аятол точно світ не потребує, якщо казати про Іран.
Е, бо, бо дійсно, ось так. Я, я б сказав, що за десять років е, дійсно буде прорив в енергетиці, бо вже зараз є стабільний термоядерний синтез, і е, вже зараз мова йде про е, протягом найближчих п'яти років комерційне використання термоядерного синтезу. Е, і термоядерні реактори докорінно змінять енергетику. Е, точно буде прорив, новий прорив у відновлювальній енергетиці, енергетиці, у водневих технологій. Е, точно буде прорив у е, системах збереження енергії, тобто і літій може виявитися. Ну, ми, ми давно вже знаємо, що, що це найкращий е, інструмент, ресурс матеріал для збереження енергії. Відповідно, так, зміни таки будуть, але всі ці зміни так чи інакше базуються на нових матеріалах. Нові матеріали великою мірою це і графіт, і кобальт, і берилій, і, і точно потрібний буде титан, бо композитні матеріали, вони, звичайно, розвиваються дуже швидко, але титан на десяток років точно там буде позитивне зростання по ньому. Відповідно, щось буде точно потрібне. А газ, газ не, не так швидко відійде в історію через, через побудову і житлово-комунального господарства, яке потрібно перелаштовувати, і це точно не десять років. Відповідно, те, що є в Україні, знадобиться. Але і навіть аграрний сектор зміниться суттєво. Що вже казати про те, що в двадцять сьомому році ми можемо мати не Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, китайцентричний світ, і що завгодно може трапитися, коли кожного дня може розпочатися війна між Індією і Пакистаном, між Європейським Союзом і Росією. І тому нам своє робити, як то кажуть. Україна має в свою стратегію взяти перш за все розвиток людського капіталу, інвестиції в цифровізацію, те, щоб ми були лідерами і цифрових держав, і цифрового бізнесу, глобальним лідером, і лідером фудтек нових матеріалів, і лідером медичного туризму, і, звичайно, лідерами нових матеріалів, які базуються на українських критичних матеріалах.
Пане Андрію, останнє питання, воно таке політичне. В угоді немає жодного пункту про безпекові гарантії. Там є пункти про зброю, про те, що... Але це трохи інше. Зеленський і взагалі уряд вимагали і іншого. Так от, як все це можуть сприйняти в подальшому у Верховній Раді? Чи не виникне суперечок між фракціями, партіями? І чи не буде взагалі проблем на подаль... на, на подальших етапах ратифікації цієї угоди?
Україна де-факто знаходиться в політичному процесі, так що сварки будуть в будь-якому разі. Я б сказав так, що незалученість ані громадських експертів, ані депутатів Верховної Ради до роботи над договором, з одного боку, можна зрозуміти конфіденційність, не, не дражнити Трампа, його адміністрацію, але з іншого боку, ну, це, це породжує сумніви. Лише відкритість з боку державних інституцій може бути нашим шляхом в майбутнє. Тому я думаю, що на цьому досвіді потрібно перелаштувати взагалі процес роботи над складними договорами. Але е, я не думаю, що Верховна Рада буде сприймати цей договір як порушення українського інтересу. Так, дійсно, в ньому немає, в цьому договорі немає відповіді на питання безпекових гарантій. Але було б дуже зухвало е, сподіватися, що він тут з'явиться. Я вважаю, що наступні документи, відштовхуючись від певних положень цього документу, мають е, надати Трампу е, ґрунт для посилення військової економічної допомоги Україні. Сподіваюся, що Трамп саме як власну перемогу е, і як власну можливість сприймає е, українську, українське питання.
Пане Андрію, дякую за вашу аналітику. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка та засновник і голова Advanter Group, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.